У Звягелі є особливі місця, які щодня збирають десятки людей. Це бювети. Завдяки бюветам звягельці можуть безкоштовно користуватися високоякісною питною водою, ресурсом, який у багатьох містах стає все менш доступним. Це приклад того, як турбота про людей і природу може йти поруч. Бювет – це не лише про воду, а й про повагу, екологічну свідомість і сусідську культуру. Останнє лабораторне дослідження, яке проводилось 15 квітня 2025 року, підтвердило: наша вода повністю відповідає санітарним нормам. Люди довіряють джерелу, а це велика відповідальність. Нагадуємо золоте правило користувача бювету. Перше. Бювет – це соціальний об'єкт, створений для потреби мешканців, не для кав'ярень і автомийок. Якщо ти заробляєш на воді, купуй її офіційно, а не з краплі, яка мала б напоїти бабусю з сусіднього під'їзду. Друге. Не заїжджай машиною на бруківку. Це не тільки псує плитку і ламає лінії водопроводу під землею, а ще створює небезпеку для пішоходів, дітей, людей з візками. Третє. 20-30 літрів – це чесна норма. Цього вистачає родині. Хто бере 100 і більше, відбирає час і ресурс у громади. Четверте. Готуй тару заздалегідь. Не затримуй чергу відкриванням, миттям, шурхотінням пляшками. Бути організованим – це повага до інших. П'яте. Тиша і чистота – це правило гарного тону. Не сміти, не сперечайся, не включай голосну музику. Це не ринок, це місце довіри. Тож пам'ятаємо, бювет – не місце для заробітку, а для турботи одне про одного. І чим більше поваги між нами, тим смачнішою буде вода.